Чи багато сьогодні буде лучан на foodfest? Ну, думаю, ви самі можете це побачити. Така черга. Дуже багато лучан. Подивіться, як люди чекали цього дня, щоб класно провести час. І це ще черга не закінчується. У! І що, подивіться, скільки людей. Всі хочуть класно провести час. Як думаєте, я дійду до кінця цієї черги чи ні? Скоріш за все. Так, ну де ж там остання та людина? Хочеться побачити останню людину цієї черги. Просто. І це ми ще не дійшли кінця. Почекайте, я намагаюся обійти все це. Зараз я потисну руку цій людині, яка ви зараз крайні в цій черзі. Я навіть не хочу вам показувати відео, <laughs> скільки ще треба, але воно йде швидко. Тож, давайте швиденько на foodfest.